Комп'ютерна інженерія відрізняється від інших ай ті спеціальностей тим, що фокусується не лише на програмному забезпеченні, а й на апаратній частині комп'ютерних систем та мереж. Характерними особливостями для неї є проєктування кіберфізичних систем, процесорів, розробка архітектур для спеціалізованих обчислювальних машин, робота з мікроконтролерами побутового та промислового рівнів, використання мов низькорівневого програмування та оптимізація продуктивності заліза, освоєння мережевих технологій, організація хмарних сервісів та кібербезпека на рівні апаратних засобів. Практичний підхід та проектна діяльність – це важлива складова навчання на нашій спеціальності. Комп'ютерні інженери часто створюють прототипи пристроїв, працюють з електронними схемами та оптимізують апаратне забезпечення. Випускники комп'ютерної інженерії мають кар'єрні перспективи у високотехнологічних галузях інформаційних технологій, інженерії, кібербезпеки, робототехніки та багатьох інших сферах. І яку б спеціальність ви не обрали, глобальний попит на висококваліфікованих спеціалістів існує завжди.